Після нічної кампанії ненависті тиск на сестер тривав і цілий наступний тиждень. Апостатична ієрархія і надалі свідомо розпалювала релігійну ненависть задля того, щоб застрашити сестер, щоб зі свого монастиря втекли. Приїжджає автобус семінаристів, саме тих, які вчора під монастирем розпалювали релігійну ненависть і очорнювали сестер.
Сестру, закрийте вікно, бо то п'яно.
Представник Харі Крішна поставив сестрам на хвіртку і браму колодки в присутності міліції.
Дивіться, ланцюг витягує, ланцюг витягує. Міліція! Міліція! Міліція!
Всупереч тому, що йшлося про кримінальний злочин, міліція стояла і нічого не робила. Крішнаїт сипле дещо в каналізацію. Крішнаїт з семінаристами та апостатичним священником-пасічником домовляються разом про наступну стратегію ліквідації сестер в Пробіжній. На пані, яка нам несла молоко, напав сфанатизований натовп, який вирвав з її рук молоко і не дозволив передати сестрам.
Ми тут забезпечуємо громадський порядок, щоб не було бійки, щоб не було сварок, нічого. Решту все, я не знаю, хто чи ви закрили, я не, теж не знаю.
Не сваріться, не сваріться, я, пані, я до того відношення не маю.
Сестри планували в понеділок іти в міліцію на судову медичну експертизу, однак не могли через незаконно поставлені колодки.
Я говорив, значить, ми не знаємо хто, виясняють, хто колодки ставив. Я ж не, ми тут не були, ми не бачили, хто ставив.
Ваша міліція тут була.
Була?
Була.
Як ставили?
Чи не була? Так, була.
Я не знаю, пані, я ж не можу три сутки з вами бути.
Була тут ваша міліція.
Я був з вами.
І просимо з тим, що побої маються зняти сьогодні.
Громади вас тут не бажають бачити, ви розумієте?
Це візьміть, будь ласка.
На якій причині нам закрили тут фіртку і браму?
Пані, ну повірте мені, якби я мав такі повноваження, я вам нічого не кажу.
На якій причині, скажіть нам? Ви тільки кажете, що ви не повноважені, що ви нічого не можете.
Пані, міліція, розумієте, це не колишні, повірте мені.
Ви тільки то говорите, розумієте?
Ми є на охороні громадського порядку, ми охороняємо порядок.
Вона принесла нам молоко. Чому вона нам не могла підійти до фіртки і передати то молоко? А їй в цьому заборонили.
Ну, а чого не подати?
А чого? Бо
Ну, ми, міліція забороняла, чи хто забороняв?
Міліція не заборонила, але, але заборонили певні люди.
міліція стояла, дивилася на то.
Коли почало сутеніти, під монастир почали приходити інші люди. Після того, як сестри зі Львова з настоятелькою були протягом дня в Тернопільській ОДА, Генеральній міліції, то після цілоденного ув'язнення були зняті незаконно поставлені колодки.
У нас на подвір'ї щойно був чоловік. Ми маємо право на своїй території на спокійну ніч.
У вівторок міліція обіцяла, що відвезе шість сестер на судову експертизу, щоб зняти побої, які їм завдали в п'ятницю і в неділю.
Ми чекали на, на машину, яка нас мала відвести з міліції на судово-медичну експертизу від восьмої години.
З міліцією.
А судово-медична експертиза працює тільки до другої години. п'ятнадцять по першій, що то вже
Ну.
Судово-медична
судово
До побачення.
експертиза йде.
судо...
Значить, зустрічаємося в райвідділі.
Пане, пане начальник, пане
Приїжджаєте, берете направлення собі самі, ніхто вас возити не буде.
Але ж ми чекали вас, ви десь пішли.
начальник, ви можете нас, ви можете нас вислухати?
Міліція не дотримала обіцянки. Сестрам провели судову експертизу аж в середу. В четвер від'їхали від монастиря семінаристи і міліція. Цього ж дня знову декілька сфанатизованих жінок не хотіли впустити сестер до монастиря, коли вони поверталися з магазину.
В понеділок, вівторок і середу настоятелі чекали в Тернопільській ОДА на зустріч з губернатором. Не дочекалися. Їм лише сказали, що губернатор з сьомої тридцять до десятої нуль нуль вже говорив з паном Кульчицьким, а тому не вважає необхідним зустрічатися з сестрами. Їм обіцяли, що він їх прийме в п'ятницю. Однак тоді також з ним не зустрілися. Відповідні державні органи було повідомлено про те, що відбудеться маніфестація проти цього релігійного переслідування і дискримінації. В неділю, двадцять першого листопада, владика Маркіян їхав до Чорткова на літургію, про яку вже було наперед повідомлено. Міліція затримала його на автостанції і повідомила, що він має заборону на в'їзд на територію Чорткова. Йому прочитали судове рішення, і міліцейські машини супроводжували його кілька кілометрів аж за Чортків.
Я заявляю, що з цим рішенням, взагалі з рішенням, що був суд, і взагалі що про це рішення і про повідомлення я щойно тепер дізнався на цьому місці.
Сестри з Пробіжної приїхали на літургію. На автовокзалі їх оточило близько тридцяти міліціонерів і спецпідрозділ «Беркут».
Просто стоїмо.
Значить, якщо ви зараз не покинете територію автовокзалу, це буде рахуватися як непокора працівникам міліції. І ми будемо приймати до вас міри, складати адміністративні матеріали, доставляти в міліцію. Я офіційно вам виношу застереження. Ви своїми діями провокуєте громаду міста Чорткова на порушення громадського порядку.
Там написано рішення суду, що ми не можемо відправляти будь-які відправ на території церкви Преображення.
Правильно. Правильно. Так.
Автостанція не є територією церкви Преображення.
Так.
І ми, як кожен громадянин України, можемо стояти на цій автостанції. Спокійно.
Значить, для дачі пояснення ми вас запрошуємо в Чортківський райвідділ міліції. Для дачі пояснення по ласці. Вас попереджаю.
А можете нам дати письмово, пане міліціонер, що ми не можемо стояти на автостанції? Дайте нам письмово, ми будемо оскаржувати в рішенні суду.
Попереджаю, що ви покинули територію автобусної станції.
Сестра Марта, я зараз під'їду, бо вони підійшли.
Да.
Ні, значить, ми будемо зараз до вас застосовувати фізичну силу, доставляти вас в райвідділ.
Добре, ми не можемо навіть стояти на автостанції, нам є.
Будь ласка,
Не можна. Значить, не провокуйте народ.
ми хочемо попросити вас одне. Дайте нам, будь ласка, письмово, що ми не можемо стояти на автостанції і ми йдемо.
Їдемо зараз дамо вам. Поїхали з нами.
Ні, тут на місці.
Ні.
Тут нам дайте.
Тут на місці дайте.
Ви умови диктувати не будете. Значить, хлопці, будь ласка, садимо в
Що ми не можемо бути на території
Добре, то
автобус.
церкви.
хочуть, хочуть встановити нашу особу.
Давайте по, по доброму.
Добре. Чекай, чекай.
Сестер відвезли у відділення міліції, розділили їх і близько двох годин змушували їх надати письмові пояснення, чому вони були на автовокзалі. На кінець міліція відвезла їх назад до монастиря, перед якими вже знову зібралися семінаристи і сфанатизований натовп.
Вона лавці тут посередині.
Вони порушують права.
Ви маєте розум, що ви говорите?
Тут, тут, тут.
Так, так, Григорак зараз йому дасть інструкцію, що добре робити.
Машину все, і обкружили, люди не пускають їх до того монастиря їхнього. Ще з машиною вивезти, не маю бажання вже.
Так, а кричать покайтеся, то, то що ви? Як люди обдурені.
Натовп розійшовся аж через три години. В понеділок сестри довідались, що їх викликають на суд до Тернополя, де їм було повідомлено, що проводу У П Г К Ц і сестрам забороняється проводити акцію протесту перед спорудою ОДА проти релігійного переслідування. Коли про це довідався Комітет зі збереження християнської спадщини Покрови Богородиці, то негайно подав надзвичайну і термінову заяву до Тернополя, що перед ОДА і міліцією саме двадцять п'ятого листопада на свято священномученика Йосафата буде проводити маніфестацію проти злочинів і беззаконня, заподіяних сестрам, релігійній громаді в Чорткові та керівництву У П Г К Ц. Тернопільська ОДА співпрацює з У Г К Ц міста Чорткова та дискримінує і тероризує правовірних греко-католиків.
Державні органи мають в обов'язку не дозволити, щоб дійшло до релігійного терору і дискримінації. Замість цього розпалюють релігійну дискримінацію в єдності з апостатичною ієрархією. Екс-кардинал Гузар у своєму творі «Дорога до себе» говорить про толерантність. На питання, чи погодився би, щоб на Святоюрській горі у Львові була поставлена мечеть, відповідає: чому б ні, якщо є люди, які цього хочуть. Екс-кардинал Гузар зі своєю апостатичною ієрархією охоче з'єднується з сектою Харі Крішна, з мусульманами, з рухом Нью Ейдж, зі всіма єресями. Єдиними, до яких немає ані краплі толерантності, а навпаки завзято проти них воює, є правовірні греко-католики.